Українці, тримайтесь, ця неділя вирішальна, на ній будуть вирішувати, чи буде наступна неділя вирішальна, чи ще ні. Незламність в пункті вже не тусує у вагонах потужних, містами курсує енергетичне перемир'я точно не діє, що далі. Мири навесні, вибори в дії коаліції рішучих, відкрив ворота зеля, умова проста, беріть українські землі. Мародери за сім років задарма набрали, вторгнення не буде, не нагнітайте, попереджає про обстріли за доплату, терпимо далі незламно, як вівці сліпі. Чого чекаємо, наше давно продали. Незламність це вже нікуди падати далі мріють морозній зимі обіцянки нові. Кожна ніч холоді марафон тривалості. Долоні тривог, це вид спорту такий, насправді потужно маємо фінт пустий.
Треба було міністром енергетики вже призначити Зеленського. Він дав би таку потужність в мережу.
А світла й тепла в оселях немає, як завжди хтось винен, та чекати дарма. Міндіч баблом у безпеці, то схема своя. В лютий мороз влади маємо спитати, лише душка до Москви може долітати. Фламинго, як томагавки не хаті. Санкції з рашки фантомом зникають, шобла давно роздала гральні карти. Все, що маємо, лише козиря. Трампа для них зеля, що треба лідер уперти. Від незламності бізнес втрачає нерви. Незламність це вже нікуди падати далі, гріють морозні зимі обіцянки нові. Кожна ніч холоді марафон тривалості. Долоні тремо, це вид спорту такий, насправді потужно маємо фінт пустий.
Wir geben nicht auf und äh, die Situation ist äh, richtig kritisch, weil äh,
Т Ц К єдині, кому не страшні морози, пакують у бусики всіх підряд от морозки. Україна розквітне після руйнівної війни. Кулеба Кулебі, як лопата для атаки. Малюк Виявляється незмінний єдиний. Двічі звільняли потрібну людину, будемо витрачати на оборону країни, не зможемо класти асфальт на руїни. Хто краде під час війни, ворог України. Незламність — це вже нікуди падати далі. Гріють морозні зимі обіцянки нові. Кожна ніч в холоді марафон витривалості. Долоні тремо, це вид спорту такий. Насправді потужно маємо фінт пустий.
Ніколи не називаю оцю шляпу, блядь, промосковську, да, Хвьодорова, міністром оборони. Який у цього коня досвід е, військовій техніці, військовій справі, в знаннях, у технологічних системах? Що ця шляпа знає про військо, методи, способи ведення війни, щоб її призначати міністр- міністром оборони? Рівно як нічого не знав Шмигаль, Умєров, е, Резніков і оця чепуха. Е, Голобородько імітує, імітує ведення війни.
Як е, Зеленський веде переговори за закритими дверима? Який це стиль?
У Зеленського є оце відчуття, де який жарт спрацює, і це суперважлива дипломатична риса.